Відчиняємо двері, працює національна поліція. Досудового розслідування внесення до Є Р Д Р.
Повідомлення про спробу підпалу приймальні депутата Київської міської ради надійшло до Подільського управління поліції. З місця події поліцейські вилучили речові докази та у ході розшукових заходів встановили, що до скоєння злочину причетні двоє чоловіків віком двадцяти п'яти та тридцяти трьох років, мешканці Сумщини та Київщини. Встановлено, що фігуранти діяли за вказівкою куратора від ворожих спецслужб. Тож вони прийшли до приймальні, розбили вікно ломом та кинули пляшку з запальною сумішю до приміщення. Омріяних коштів зловмисники не отримали. Натомість слідчі повідомили їм про підозру за частиною другої статті п'ятнадцятої, частиною другої статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України, тобто замах на умисне знищення або пошкодження майна шляхом підпалу. Підозрюваним загрожує до десяти років позбавлення волі.